Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Знаєте, друзі, дуже кажу, що я ніколи не показую, як я роблю на пасіці, працюю. Тому в мене ще залишилося не перегляжених дві сімейки. Тому, може, як хватить нас часу, то хоч одну переглянемо. Я хочу подивитися, друзі, що я роблю, які маніпуляції я роблю весняні на пасіці. Тому, друзі, час на примірі одної сімейки, то ще дві, але на примірі одної сімейки я вам покажу, що я роблю, як я роблю. Може, кому пригодиться, може, комусь хто скаже, що неправильно, але я так працюю, друзі, так мені підходить, тому стоїть в мене, зараз я вам покажу, друзі, на пасіці стоїть в мене он соя, о, водичка стоїть, тому зараз нахилимо, друзі, тако під'їду. Отак, буду показувати роботу свою. Буду показувати свою роботу на пасіці з цими сімейками, яких я ще не ліз, друзі. Підготовляю місце, так як, друзі, з весни бджола агресивна, тому желательно руки, коли йдете, трошки обробити уксусом, для того, щоб вони менше кидалися. Зараз я ще нахилю. Тому я хочу показати вам маніпуляцію, яку я буду робити на пасіці з цією. Я ще до них не ліз осінню, як я їх успокоїв, так і я не ліз. О, димар у нас як ніколи сьогодні горить. Робимо такого. Так, це маточка вже третій рік. Будемо розвивати її, набрала сили. Ставлю рамку я їм медову і будемо робити на ню отводок. Руки з оцетом, бачите, без проблем. Чуть-чуть уксуса на пасі завжди має бути. Тоді, так як я не можу, друзі, працювати, я не можу в рукавицях, ну не можу я працювати в рукавицях, кожному своє. Тому я перед тим, як йти на пасіку, я легенько змочую їх уксусом, і вони не кидаються на руки. Так, після весни хочу показати, ну що виїли, ця рамка виївша. Знаєте, друзі, дуже на мене казали, що ти ставиш пакетики. Друзі, як яка сім'я? Є сім'я, меду пол. Я приготував рамки з медом. Я приготував рамки з медом. Дивлюся, чи йде. Приготував рамки з медом, приготував сушніну. Будемо в процесі роботи дивитися, друзі, що тут є. Так, теж дивіться, друзі, почти суха. Но є на передпослідній рамці є пару сімей. Будемо ставити медові. Будемо, зараз я вам покажу процес іменно з одною сім'єю.
О, для того, щоб ви знали, а то кажуть, що ти не показуєш ніколи, як ти працюєш з пасікою. Отак рамочка практично розплідна, ця сімейку буду наганяти для того, щоб гарно розплодик вже є відкритий. Буду наганяти, щоб зробити на стару матку отводок, а потім маточку будемо також міняти. Вже її третій рік, вже її хороша, все добре, але її пора міняти. Теж рамочка з розплодом. Є розплодик, ви бачите, друзі, є розплодик, є трошки, ну, меду дуже мало, тому мед будемо ставити, рамки з медом я їм буду ставити, звісно, буду забирати пусті. Оця вже, друзі, теж розплодик, ну, розплоду небагато, кубличка, але мед є, то для цього я їм цей мед легесенько тако роблю царапинки, щоб їм було легше його брати, друзі. Отак легенько. Я не дуже сильно тако легенько царапаю їм, щоб їм легше було брати. Отак, сімейка непогана. О, воно піде на заміну. О, тут кормів ще є, бачите, ще навіть мед є свіжий, то можна робимо такого. Ну, цю сімейку хватає. Меду хватає, рамок під мед теж хватає, є всього досить. То я не знаю, може крайню я заберу, буду бачити, а може і не заберу. О, це восьмирамочничок, вони зимували на вісьми рамках. О, є меду в них досить, але я цю рамку заберу, друзі, бо вона якась крупні ячейки. То не хочу, щоб вона була тут. Я їм поставлю більш таку під розплід кращу. Так, поставлю на цей край, бо щось з северної сторони більшість всі пішли на цю сторону. О, і є, о, і цю теж я заберу. Значить, я трошки скорочу сім'ю. Тут теж практично кормів є, но там десь тоді поставлю, то я її заберу. Так. Так. Я їм поставлю, друзі, отаку, більш таку поцарапаю. О, на крайню рамку я їм поставлю гарну сушнінку і Трошки поцарапаю. Зразу, бо вітер, щоб не скинув мені. Чи ви бачите мої маніпуляції, чи не бачите. Так. Я їм на край поставлю отаку рамочку. Зараз вона в ній червити не буде, але нехай вона собі стоїть. Так, друзі, от така у нас маніпуляція меду. Бачите, як я тільки поцарапав, пчолки зразу. Казали до мене, чи густий мед. Ні, друзі, мед не такий, як варення. О, ну ця рамочка остається, бо на ній є і мед, підрозплід нормально. Так, тут є теж, де поцарапав, друзі, так і біжав. Тому царапати потрібно. Так, тут є підрозплід, хватає. Підрозплід хватає. Тут є розплодна. Так. О. Тоже хороша рамочка. Дуже хороша. Це пойдет. Буде робитися отводок на цю матку, то тоді ми паршиві рамки віднімемо, а хороші рамки поставимо. А поки тут теж є. Небагато, пару капель розплоду є, нехай вона стоїть. Так. Ми її поставимо таку, де в мене є більш слава медові я взяв. Ось цього є така гарна медова із ріденьким медом. О, то я їм поставлю. І така підрозплід, то що треба, і багато є. І як завжди, друзі, я її поцарапаю. Бачите, дивіться, який мед. Дивіться, бачите, не закристалізований крем. Поставлю я їм цю рамку. Поставлю я їм цю рамочку. Так, друзі, ця крайня рамочка, тому, друзі, цю крайню рамочку, так як вона, я сюди поставлю ще заставну, яку я вспію принести. Так, крайня рамочка, друзі. Є такий в мене розчин медово, трошки-трошки поляти треба. Це мед, полинь і трошки цукру. О, трошки поляю. О, отак я роблю таку процедуру. О, так. О, бачите, поляв. Раз, все, скоротив. На ці сімейки треба бросати сюди. Так, рамки всі ми заберемо. Цю коробочку поставимо. Так, хороша медова сюди. О. О. Все, заберемо. Так, 2 секунди забув, все вроді би взяв, а одну заставну забув.
О, є в нас, друзі, новенька заставна. Зараз ми її скоротив я цю сім'ю на 7 рамок. О, бо тут вже є отак заставна стоїть. Тому, друзі, буду я ставити, є в мене отакі полоски. Знаєте, один чоловік мені підсказав, що ми завжди ставимо, друзі, на пасіку, ми завжди ставимо одні полоски. А один чоловік мені підсказав, друзі, що на пасіку треба ставити полоски хороші, дуже смердячі. Треба полоски ставити. О, легенько тако раз. О, поставлю сюди третя. Понадломаю. О. Полоски треба ставити по одній, так. Це є. Тепер ще другу. Полоски, які я ставлю, казати не буду. Реклами давати я нікому не буду, я для себе ставлю. О, ну мокрі гарні, дивіться, які мокрі полоски гарні. О, надломую. О, так. І ставлю тут. О. Це дві діючих речовини. Я ставлю дві діючих речовини, друзі. Бачите? Все, моя робота закончена. Все, поляв, полосочки я поставив. Все, де це моя клейоночка? Все. Треба було вже планочки другі поставити. Ну, нехай стоять. Тоді я вже їх поставлю пізніше. Так що, чекай, бачите, вітер у нас сильний, друзі. Тому, бачите, о, бачите, що робиться вітер, але в мене цих дві сімейки, в мене не було, це я сьогодні поїхав, купив полоски, бо не знаю, друзі, хто як каже, хтось каже ставити, хтось каже не ставити. Не знаю, друзі, я ставлю. Хто що хоче каже, друзі, а я ставлю, тому що треба ставити. Тому що і такі класні смердючі, друзі. Так, що, якщо буде час, ще одну глянемо трошки, да, друзі? Якщо ви будете не проти, я ще перейдусь на цю сімейку перейду. Вибачайте, я так як одними руками, знаєте. Так, і торбочки я вже викидаю, вже вони не потрібні. То як час случай, вибачте, побільше рамку принесу з медом. Це вже таке, хочу сім'ю подивитися.
Бо це в мене дві сім'ї осталося, друзі, яких я не вспів. Була погода погана, нехороша погода була. Але думаю, мені треба срочно їх подивитися. О, пакетики пусті в них, пакетики в них пусті, тому вибачайте за зйомку так. Знаєте, як сам знімаєш, це таке. Але хочу, бо кажуть люди, друзі кажуть, що ти не показуєш. Так, а де ж я стамеску подів? А є. Не, як робиш на пасіці, не показую. Хочу вам показати один із своїх робочих днів на пасіці. Тому, якщо треба буде, будемо ставити. От дивіться, оцетом помастив руки уксусом, все, бджола не липне. А вона з весни, самі розуміємо, вона агресивна. Навіть і карніка чи не карніка, нема різниці. Так, це і повністю є мед. Дивіться, яка рамка, бачите? То їм витягну, то їм і меду і не треба. Так що, знаєте, кажуть, нащо ти став стільки в тебе меду? Друзі, а є сім'ї, де меду зовсім нема. Тому, знаєте, для своєї підстраховки, дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Сюди треба ставити суш. Це вже друга рамка з медом. Сюди буду ставити суш, бо меду тільки не треба їм. Дивіться, друзі, що робиться. Повністю рамка з медом. Дивіться, що робиться. Все, значить, я цього рамку я витягну, тоді я її отрасу і поставлю суш. Так, отака моя процедура, друзі, роботи навесні на пасіці. Теж, дивіться, друзі, повністю рамка медово-пергова. Ти мусиш відбирати. То проконтролюю, якщо все класно. О, рамочка з розплодом і з кормом. Отлично. Бачите, уксусом руки помастив, красота. О, є розплодик. Ця маточка піде на отводок вже цього року в травні. Сюди підселиться маточничок. О, боже, це третій рік матці. Теж, дві, друзі, рамка з розплодом. І є мед трохи є. Я дивлюся, що є в них нормально підзасів, то я одну назад верну. Щоб було для подстраховки, я одну верну назад, друзі. Як для подстраховки я верну назад. І тут теж вибирають під розплодик і дві стільки меду. Ну, треба, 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 друзі, ставити. Немає матка де сіяти, друзі. Дивіться, друзі, і ця рамка вже пилку повну принесли. Дивіться, друзі, і медова. Все, значить, я цих дві отрасу, а сюди го, так, яка це в мене, так, це в мене дві розплодних, я ще хочу їм під розплід поставити третю. О, так, тут що у нас? О, битком меду, чи є розплід? Ні, тут чисто пилок. О.
Тому у нас є в хранилищі от така суш. Обязательно убрати це все. Цього ми пошкрабаємо, щоб вони вибрали, маточка мала десь. Я думаю, три рамочки під розплід. Поки сім'ям більше, ніж достатньо. Все, вони тепленькі в хатинці, там тепленько, сонечко, рамки не холодні. О, я їм ставлю. Я їх буду сюди, туди поставлю заставну. Отак. Так, отак я роблю. Я думаю, їм три рамки поки під засів більше, ніж достатньо. Отак, друзі. Вже мусите вибачати мені так, як є, бо все не можна все забезпечити. Я принесу ще заставну сюди. Так, друзі, крайня рамочка, її треба витягнути. Так, я її тако легенько покладу. Вона пуста. Обов'язково сиропчик цукрово-медовий з полином. Все. О, для профілактики, щоб і водичка була, і... Ну, я буду часто, бо так я її пошуружу. О, все, тепер я свободна, в них все є. Так, і став новеньку заставну. Опа. На 7 рамочок я здвину, так ставлю полосочку. Оці полоски такі дуже такі і дуже смердючі, і мокрі. Я один рік був взяв полоски, а вони і не смердять, друзі, і не мокрі. Тому ставимо, заломуємо так, заломуємо так, ставимо третю тут. О, тому це кожен. О, тому хочете, ставте як хочете. Кожен робить як хоче. Я ставлю так, друзі. Буду ставити по полосочці різного производителя. Теж смердить непогано, друзі. Різного производителя, так мені підказали люди, за що я їм щиро дякую. І тут теж третю поставлю. От така в мене система, друзі. Так, ці рамки повно, от є тільки рамки, які повні меду. Буду відбирати. Так, трасаємо. Пчолу сюди. О, цих рамок тільки не треба. У мене є, друзі, і суш. Друзі, є і. Отак, друзі, ставлю. Третя звідси, полосочка, третя звідси. А дивіться, хорошо, бачите? Чуть оцетом змочив руки і все. І я не переживаю, що мене бджоли будуть гризти, бо гризуть. Весна трошки погризуть, звісно, мови нема. О.
О, телефон може вернути його. Бо вже я куплю, друзі, куплю, бо вже на мене свараться. Дивляться мене, цей світ дивиться, каже, що це ти бідний, не можеш купити. Друзі, все, не можу все вспіти, самі розумієте. О, бідний такий, не можеш клійоночки собі купити. Куплю, друзі. Все куплю, ну не все зразу, друзі. Не все зразу можна купити. Утеплюю хорошо, щоб було тепленько. О, полосочки я поставив. О, закрив. Так, тоді медовий я позабираю. Йдемо на секундочку. Я про скажу слово. Так, сім'ї я вже все. А ні, трошки ще не закрилось. Почекайте, друзі, я чуть-чуть вернуся. Чуть-чуть прикрию. Угу. Все, прикрилося, друзі, йдемо. Так що буду по пасіці бігти, так як сьогодні полоски тільки привіз. О, чекайте, бо в мене вже зараз 2 секунди, друзі, я підключу, бо вже моє іскусство розбирається. Де що ти зробиш? Таке? Якийсь пасічник, таке іскусство. Так, друзі, я думаю, трошки сяду до холодочку, трошки з вами поспілкуємося, трошки вам дещо таку холодочку, бо так, сяду на кріслечко. 2 секунди. Так що, друзі, такі справи. Хто хоче полос, хоча кажуть, що не треба навесні ставити полоски. Друзі, а я вважаю, що потрібно ставити. Щось ми чуть опущу, бо дуже високо на мене дивиться якось воно. О, проливаю я трошки біфіном. Цим біфіном проливаю я трошки полином проливаю. Мені камера не подобається. Трошки проливаю, ой, ще впаду. О, тому зараз доставати. Де пасіка, я вже переглянув. Я це вже останні два вулики в мене, які закінчені. Все нормально. Скоротив на 7 рамочок, скоротив, заставні в мене є, я заставні поставив. Все. О, так що полоски є, зараз буду бігати по всій пасіці, ставити полоски, буду ще раз наливати сиропчик медово-цукровий із полинчиком. Сиплю, друзі, я. Може, хто не сипе, а я сиплю сою. Так як соя це є кальцій, глюкоза. Раз, якби не треба було, вони не повірите, мішок доїдають. А раз є потребність, значить треба, друзі, давати. Тому все робимо, друзі, для того. Такий, я хотіла вам показати, такий в мене період такої моєї роботи. Зараз перебіжу, ще де треба поставлю. О, так що ставлю дві речовини, діючих речовини.
Одна б'є, друга добиває, або наоборот та добиває, та б'є. Діло не в тому. Отакі, друзі, робочі мої справи. Так що так, а то кажуть, що ти ніколи не показуєш, ніколи не показуєш роботу. Ніколи не показуєш. Зараз я, знаєте, що, друзі, зроблю? Я трошки піду, покажу вам, як я трошки, от дивіться, як сою, тільки остається крупне. Так, чекається я з ногою. Так, сиплю сою. За день вибирають, тільки остається, друзі, крупне. О. Все. Пчоли вибирають, літають. Отакі, друзі, наші пасічнянські будні. Отак ми працюємо. Що ми чекали, друзі, вже сезоном цим, що ми чекали, тим ми і працюємо. Будемо тяжко бігати, буду ставити далі. Буду переглядати, бо там є сім'ї, які я переглянув, але полоски не стоять. Буду ставити полоски, буду працювати. Добре, друзі, що може не так, підказуйте. Так я працюю, так я роблю. Знаєте, хто може, буде, знаєте, друзі, літом постараюся придбати ще субліматор для того, щоб коли буде безвзяточний період, друзі, коли буде безвзяточний період, буду ще пропалювати субліматором. Бо тому що, друзі, біда. Треба все ставити всім, тому що біда кліща настільки, що мусимо щось робити, щоб його і для профілактики, і щоб його вибивати. І от зараз візьме, все одно зими він є. Хай його не стільки, нехай його не буде стільки. Но він є, друзі, його треба все одно потрошки пригасити, хоча б його пригнітити, друзі, його пригнітити, щоб він був пригнічений, щоб він так не розвивався і не так з весни не дуже бомбив сім'ї. А я тут вам, друзі, хочу показати вам осип цей рік у нас. Дивіться, вже весна, що робиться, друзі. Дивіться, скільки бджоли сипить, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться, як бджола відходить, бачите, дивіться, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Отакі у нас результати цей рік по бджільництву. Да, друзі, кажу, дуже багато мені кажуть, що є пасіки взагалі. Відійшли повністю, показують люди вулики, практично нема, вроді молоді, крепкі спеціалісти, розумні хлопці. Та, ну, щось воно так, знаєте, друзі, я говорила з одним чоловіком, да, розумна людина, він каже: Володя, йде, міняється клімат, бджола не може, яка бджола не може приспособитись до цього клімата, вона мусить відійти. Тільки остається та бджола, яка готова приспособитись до цього клімату. Друзі, ну цілу зиму Ну, літо. Цілу зиму літо. Там щось на день чи на два трошки сніжку впало і все. Ну, хай не літо, хай осінь. Тепла, гарна була осінь. Ціле літо. І бджола не спала, бджола постійно працювала. І тому, друзі, да, трошки я, звісно, це буду готувати на другі сім'ї, друзі, так. Клійонки більше ставити я не буду. Буду готувати сім'ї, яка б там зима не була. Буду, друзі, навіть тільки тонесенькі, тонесенькі є такі холстики куплю, як аж світяться, щоб таки постаратися бджолі хоч трошки впасти в спячку, хоч трошки, бо тоді в мене пішли дуже тепло, тепло, тут багато через це, я думаю, що трошки є біди, що трошки переутеплив я. Ну нічого. Тому в дальнішому тільки, якщо є дніща, відкриваються, повністю дніща будуть відкриті, зверху буде стояти клійонка, в цих що дніща буде стояти клійонка, всіх остальних будуть тільки холстики, без нічого, будуть так зимувати, щоб бджола, все одно трошки холодніше, щоб зима все-таки все одно трошки бджола збивалася в клуб, тому що цей рік практично клубів не було. Да, меду хватає, ви бачите, меду хватає. Медових рамок повно, меду хватає, я навіть ставлю сушніну, бо дуже багато меду є. О, не повиїдали, звісно. Все, є маточки, декілька маточок в мене є, які підуть на розвиток. Тоді приобрететься маточка і ошечка, виведемо на осінь ці отводки, пізні ці матки отводки, щоб зроблю на стару матку, уберу, поставлю туди, виведу маточники, і підстрижу на осінь, я їх тоді після цього, щоб вони набрали сили, після серпня місяця поміняю, закладу невеличке там кількість маточок, у мене 6 чи 7 маток старих є, я їх пізно осінню, ще одна сімейка в мене є, я бачу, що тримає трутня, матка вже дуже стара, тримають ще трутня, але я їм не дам, тому що я їх хочу, друзі, хочу, щоб виводили матки, тому вони хочуть піти на тиху заміну зараз, я цього їм не дозволю, бачу, декілька трутнів є. Ну нічого, ми це притримаємо до того, щоб закласти маточники. Закладемо маточники, тоді ту матку вже отводок я робити з неї не буду, я її вже викидаю, вона вже свободна, все, гуляє. О, закладу туди маточники, а з тих, що ще нормально працюють. Ще розплоду, бачите, небагато, друзі. А там по куб, ні, там є відкрито багатенько, але запечатано практично ще немає. Тому, друзі, робити зимівлю постаратися чим похолодніше будемо робити. Помінявся в нас клімат, тому зараз та бджола, яка осталася, вона більш-менш адаптується до цієї на місцевості. І будемо працювати. Добре, друзі, прошу вибачення. Не буду вас задержувати довго, поки дуже велике відео знімаю. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Я вам показав один день з Свого життя, роботи, як я працюю на пасіці. Отак я трошки підскоротив на 7 рамочок, дав сушнінку по рамочці, дві рамочки є там під розплід, поки їм хватить. Їсти в них там більше, ніж треба. Я поцарапав, кидаються, як поцарапаєш зразу. Мед. Хоч кажуть, це рік винуватий кристалізація меду, мед не закристалізує. Є, але мед практично як варення. В хорошому стані мед. Так що ще поливати буду, готувати сиропчики, буду поливати постійно по крайніх рамках. Для того, щоб, тому що дуже багато цей рік в мене було вуликів опоношених. Зараз вже вони, звісно, повичищались, на сонці пооблітали, тому я буду робити профілактику, проливати буду, всі буду годувати полином для профілактики здоров'я. Друзі, все. Не судіть строго, отакий день мій робочий, а я буду продовжувати працювати. Всім пока, до нових зустрічей, друзі.